А Львівська свічкова мануфактура. Площа музейна. Е, костел Божого тіла. Комплекс Домініканського собору. Колись в нього можна було легко зайти, поцілуватися. Зараз я розумію, що не так легко зайти, а поцілуватися там ще важче. <laughs> Ви ж читали? Чим закінчився роман Жадана і Соловій? Ну, якщо закінчився. <laughs> Якщо то правда. Так. Хотіли в нас бачити цю церкву, ми показали цю церкву, вона насправді регулярно буває, але, звичайно, що є глядачі, які би теж хотіли бачити її в кожному випуску нашого серіалу про Львів. Ну, вечоріє, але, але цей риночок ще працює. Книжки, інші цікавинки, монети, медалі. Ей, Іван, ви думаєте Федоров? Ага. Це його радянська пропаганда Федоровим зробила, в нього було українське прізвище. Сподіваюсь, скоро виправлять і на пам'ятнику. Вулицю у Львові вже перейменували. А, це першодрукар. Я знаю, що нам напишуть, що правильно казати не першодрукар, а першодрукар, але... <laughs> Трамвайчик.
Ансамбль Успенської церкви. Зараз, можливо, зайдемо всередину, глянемо. Бо часто, справді часто нас просять, щоб вона потрапила в відео. Ну, вона таких масштабів, вона регулярно насправді потрапляє в відео. От знову дзвіниця і, а й церква. Каплиця трьох святителів.
Ворогуватиме, не за беззаконнями нашими вчинив, і не за гріхами нашими воздав нам, бо як високо небо над землею, так утвердив Господь милість свою тими, що бояться Його.
Тут хтось коци сушить. Ну, так буває. Такий типовий львівський дворик. Львівська духовна семінарія знаходиться. Сушить тут не тільки коци, а знову ж таки такі типові львівські балкончики. Видно дзвіницю. І управлінської єпархії Української православної церкви. Тої Української православної церкви, що насправді Православна церква України. Бачите, як зараз все складно. Ну та, але все одно зараз краще, ніж була та церква російська, яка себе називає Московський патріархат. Ну, точніше, вона себе так не називає, але це і російська церква. Капличка трьох святителів зараз звідси буде добре видно. І дзвіниця. Що, напевно, на вулицю Руську і на площу Ринок? Я не знаю, як ви запропонуєте. Я думаю, на Руську і на площу Ринок. Трамвайчик, Порохова вежа, церква Андрія.
Прямо теж цікавий будинок. Ми з підвальної виходимо на Руську. Руська — це руська, це не російська. Я знаю, що ви знаєте, але завжди знайдеться якесь чмо російське, яке <laughs> напише щось інакше. Трамвайчик двійка. Хе, теж чоловік знімає трамвайчик, бачите? Не я один шанувальник трамвайчиків. Йдемо на той бік ще подивимося. Бачите, ми так захопились трамвайчиком, що забули, куди мали йти. Нема на староєврейську краще. Там так сонце в очі світить, що нічого не видно. <laughs> Хлопець стоїть, ніби пробачення в дівчини просить, починає просити пробачення зі слів: я дуже ціную свою твою думку, ну це означає, ви самі знаєте, що це означає, мав я тебе на увазі. <laughs> Але як же буде? А і тут ми бачили, не працює. Реберня не працює.